Звечоріло, і в хатинці бабусі кролички всі лаштуються до вечірньої казки. Кроленята мої, вам уже час спати, каже пані кроличка своїм онукам. Бабусю, зараз ляжемо. Але ти ж розкажеш нам казку на добраніч, бодай одненьку, на п'ять хвилиночок. Добре, добре, малята. Сьогодні я залюбки розкажу вам нову історію про мешканців ферми. Яка брехня на вигляд? Одного дня маленька качка Кря-кря дорогою до ставу зупинилась, аби побалакати з друзями. А відтак запропонувала їм дати кілька уроків із плавання. Друзі були в захваті. Сірко з'явився на березі в зазначений час. Кря-кря, я вмію плавати лише по-собачому. Навчиш мене інших стилів плавання, вау! Мишка Манюня розповіла всім мешканцям ферми, що качка даватиме уроки з плавання. Тож до ставка прийшли всі-всі-всі. Навіть кобилка Віхола примчала, але здіймала високі хвилі й бризкалася. А ти, Феліксе Кря, не вчитимешся плавати? Запитала качка в кота, що дрімав на осонні. О, мур, я й без уроків дуже добре плаваю, мяу, відповів Фелікс, який полюбляв прибрехати. Насправді він остерігався води і ніколи в житті не ставав навіть однією лапкою у ставок. Зненацька хвиля, що її щинила кобилка Віхола своїми стрибками у воді, накотилася на берег і потягла за собою кота. Рятуйте, мур-мяу, тону, тону, занявчав кіт у розпачі. Ось яка брехня на вигляд! У неї лапки коротюльки й мокра мордочка.
Реготали мешканці ферми, поки Сірко витягував з води плавця горопаху. Після історії бабусі кролички малюки почуваються дуже затишно у своїх м'якеньких ліжечках, тож миттю засинають, мріючи у снах про пригоди веселих мешканців ферми. Добраніч, бабусю!
Добраніч, бабусю.
А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, адже попереду вас чекають не менш цікаві історії та казочки.